Друзі, дивитесь, що я знайшла ще. Буде у нас нова страва на вечерю. Тут це папороть. Їстівна буває як орляк, так і у нас тут страусник. І бачите, її зривають, вона дуже смачна, я її вже в тому році тушкувала. Оці пагони, поки що вони не розвернулися, їх ще називають рахисами або равликами. І це в такому стані їх зривають і можна готувати. Дуже класна така буде страва. Я вам покажу і розповім, як з нею працювати. До речі, в неї ще й корневище, із нього видобувають, як я пам'ятаю, в Азії крахмаль. Так, а їдять зовсім всюди, від Америки до азійських всіх країн. І ми спробуємо. Запрошую вас десь таке знайти, будемо готувати. Дивіться, що я знайшла неочікувано. Тюльпан лісовий. Це просто щось. Понад річкою. Чарівний такий. Кисличка гарна в лісі. Лісова дорога. Я сьогодні знайшла папороть, страусник, і хотіла вам для зрівняння показати, пішла у ліс щитовник, чоловіча папороть. Але не знайшла, бо, мабуть, що для нього ще рано. Зарано ще не бачу я, хоча в минулому році я його тут бачила багато в лісі. Ну то що ж, тоді повернемось на мою кухню, будемо готувати демонстраційну порцію орляка, ой, не орляка, страусника, який я зібрала, ну, буквально в себе у дворі. Небагато, багато вже росте. Я поїду біля моря Балтійського, там є такий лісопарк, і там його великі зарості. То там вже назбираю, його тоді можна і заквасити. От. А зараз я трошки вам покажу те, що я назбирала, і можна потушкувати буде вечеря. Ну що, покажу тільки як демонстрацію, бо поки що в мене мало його. Як назбираю багато, то вже буде зовсім друге діло. Але ось так я його не відварюю, він зразу тушкується, там водичка, трохи олійки, посолю його і 10, ні, може й менше, десь 5-7 хвилин під кришкою. Бажано можна додати туди цибульки, моркви зробити, потушкувати з сметаною. Ну і така буде класна страва. Воно як буде багато, то покажу. І ось така страва з сочевицею, морквою, трошки помідорок, солодкого перця заморозки і папоротця страусник. Тож смакуємо, може, додасте до своєї нової кухні. Смачного всім нам!